Сьогодні, у 500-й день широкомасштабної російсько-української війни, у 500-й день героїчної боротьби українського народу проти московського зла, ми зібрались тут з нашими духовними наставниками для молитви за нашу Богом бережену країну.
Тобі, що 500 днів ти давав сили витримати нашому народу. Ти знаєш, яке велике прийшло випробування. Ми віримо, що Україна після війни буде іншою країною, чудовою країною, благословенною країною. Тому ми дякуємо тобі за кожен день, пережитий у непростих умовах. Ми дякуємо тобі за тих, хто молився за нас, мільйони-мільйони людей, хто підтримував руки нашій владі і нашого народу. Ми дякуємо тобі за тих, хто широко відкрив серце і прийняв мільйони тих, хто покинули територію нашої чудової країни. Сьогодні наша молитва в цей тихий, спокійний вечір. Ми дякуємо тобі, що над
Найкращим для перемоги. Просимо, Господи, Твого благословіння для наших друзів, сусідів, які з усієї Європи.
Добрий Боже, вчини нас знаряддям Твого миру, щоб ми сіяли любов там, де панує ненависть, прощення там, де панує кривда, віру там, де панує сумнів, надію там, де панує розпач, світло там, де панує темрява.
Ісусе Христе, Сину Бога Живого, Твоє усе життя проходило в терпінні і переслідуванні. Коли Ти народився, чулося звучання зброї, і Ти вже малий, і заверши війну.
В'язниці визволи і від усякого лиха порятуй їх. Благослови, Господи, Україну, президента, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу нашу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливими, і земними, заїла допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Настав, Господи, тих, хто при владі стоїть, і весь наш народ український, про нашу державу, про військо, церкву і всіх людей добре дбати, силою Христа Твого зміцни державу і воїнство наше та захисти від підступів супротивників. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер на народ Твій. Бо ми, люди Твої, Владико, і просимо за молитвами пречистої Твоєї Матері та заступництвом святих землі української, усім нам подай духа мудрості та благочестя і духа любові до Матері нашої єдиної неподільної України та один до одного. Владико людинолюбний, який зруйнував мури ворожнечі та мир подав роду людському, даруй і нині мир українському народові, корени.